Мир вам! Люблю я, брати і сестри, це привітання, тому що таке перше слово, яке почуло моє серце з уст Господа, це було слово про мир. І воно звучало: «Я прийшов примиритись з тобою». Знаєте, ніби людині треба йти до Господа миритись. Вона завинила, вона в раю згрішила, от, но вона сховалась і до Господа не йшла. А Господь йшов до неї. І так Господь, Він по сьогоднішній день йде до кожної людини, йде і шукає, і так мені згадались ці слова. Бідаря Він підводить із пороху, зі сміття піднімає нужденного, щоб його посадити з вельможами, з вельможами люду свого. Тільки вдумайтесь ці слова. Бог привів тебе і мене в свій дім, щоб його посадити тут зі своєю церквою. Підняв з того пороху, з того сміття. Кожен з нас знає, в якій він дорозі був, в якому багні він був, розпорошений власне своє. Думали про своє. Він знайшов, він підняв, він привів, і він тебе і мене тут посадив. Слава нашому Господу. І коли Давид, він каже, я приходив в Божий дім, я так приглядався в святині, щоб бачити славу і силу Господа. Ліпша бо милість Його над життя. Якщо ви ж завидували життю чиєгось людей, яким вам здається, що вони добре живуть на цій землі, знаєте, ліпша милість Божа над вами, чим їхнє безпечне, здорове, короткочасне життя. Хоч і багате, можливо. Але милість Божа, яка явлена над тобою і наді мною, вона ліпша за найкраще життя на цій землі. Слава нашому Господу. Бог нас, знаєте, так щось спочатку, як брат Андрій говорив, згадалось мені це слово, як Соломон будував храм. Біблія говорить, що в храмі не було чути стуку молотка, зубила, що готовий камінь з каменоломні відповідного розміру, відповідного форми привозили вже готовий. От сьогодні, брати і сестри, тут на цій землі, оця та каменоломня, де Бог нас обтесує, щоб в небо забрати готовий камінь. Живий камінь. Живий, готовий. Готове наше серце. Слава нашому Господу. Таке слово на моєму серці є. Іван... Два місця я спочатку зачитаю. Євангелія від Івана, перший розділ, тридцять третій і тридцять четвертий вірш.
Каже Іван такі слова. «І не знав я його, тобто Ісуса, але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів, над ким духа побачиш, що сходить, і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий Син». І друге місце – це є послання до римлян, третій і четвертий вірш. Це якби так з уривку взятий. Третій вірш говорить так. «Про сина свого, що тілом був із насіння Давидового, і об'явився Сином Божим у силі, за Духом святости, через воскресення з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого». Знаєте, я так роздумував, як би назвати коротко і нібито ну, суть, що мені хочеться сказати, що Бог поклав в моє серце. І таких, така назва прийшла в моє серце. Вона вам всім дуже знайома. І, напевно, кожен, хто її почує, скаже, та ми то всі знаємо. Бо це дуже важливо, брати і сестри. Слово, яке я назвав такими словами. Ісус – Божий Син. Ісус – Божий Син. Ісус – Божий Син. Вам здається, та ми це всі знаємо. Ну як це важливо, брати і сестри. Знаєте, ми знаємо дійсно, що Він народився на цій землі, як і кожен із нас прийшов на цю землю таким самим шляхом. Через жінку, через діву, з утроби вийшов. Він народився, як і кожен із нас. Він прожив на цій землі, подібно до нас, в такому ж самому тілі, як ми живемо, яке відчуває голод, спрагу, має біль, має хо, відчуває холод. Він був маленькою дитиною, як кожен із нас. Він ріс так само від немовляти до мужа зрілого. І в дитинстві, коли на нього дивилися як на дитину, то переважно всі бачили в ньому маленьку дитину, так як ми дивимося на дитину. І тільки окремі люди, які мали слово від Господа, дивились на нього і казали в своєму серці: Ісус, Божий Син. Божий Син. Не всі бачили в ньому Божий Син. Всі бачили маленька дитина, гарна дитина, росте. І Біблія дуже мало говорить, тільки один випадок Біблія говорить про Ісуса в дитинстві, як Він в дванадцять років був у храмі і сидів серед вчителів, вислуховував їх, говорив до них, і вони дивувались його розумові і відповідям. Один момент. А так більше Біблія не говорить, щоб він проявляв себе як Божий син. Не було видно. Не було видно.
Все кардинально змінилося в його житті, коли він війшов в Йордан і Дух Святий злинув на нього. Після цього Бог почав проявляти його як Божий син. Почав виявляти його, що це Божий син. І ми зачитали в посланні до римлян три ознаки таких, по яких був проявлений він як Божий син. Ми зачитали, він явив себе Божим сином у силі, за Духом святості і через воскресіння з мертвих. З одної сторони, ми зачитали про Ісуса, сина Давидового, здається, син людини, Давида. Но Біблія каже, явив себе Сином Божим у силі, за Духом святості, через воскресіння з мертвих. У силі, яку Бог йому дав. А Бог дав йому силу, ми знаємо, яку силу Бог дав йому. Оздоровляти хворих. Він проявляв силу Божу. Біблія говорить про сліпого з народження, що від віку не чувано, щоби хто очі сліпому відкрив був з народження. А він відкрив, проявляючи, що він Божий син. Біблія говорить, що він виганяв духів нечистих силою, якою Бог йому дав. Біблія говорить, що він наказував природним стихіям, бурі, морю, вітрам. І вони його слухали і казали, хто ж це такий? Біблія говорить, що він гріхи прощав людині, і люди казали, хто може їх прощати гріхи, окрім Бога одного. А він мав силу і має силу прощати гріхи, і являв себе тим, що він Божий син. І Біблія говорить, що він казав, що я не буду, як всі люди в гробу, я третього дня воскресну. І люди думали, не дамо йому воскреснути, запечатаємо гріб, щоб ніхто не прийшов, над ним не молився, руки на нього не клав, не воскрешав його. Но він явив себе третього дня, що він Божий син, воскрес із мертвих. І знаєте, і для всього цього оздоровляти демонів, виганяти, природою керувати, по морі йти, гріхи прощати, воскреснути третього дня потрібна була сила. Чия, брати і сестри, людська? Божа. І Бог дав йому цю силу, щоб показати, що він Божий син. І друге каже Писання, в чому він явив себе, що він Божий син за Духом святості. Подумайте, брати і сестри. Він жив на цій землі, де живемо ми, де гріх на кожному кроці, де спокуси, де підступ, де беззаконня. Но Біблія каже, що він прожив на цій землі, не вчинивши ні одного гріха. І він сказав, хто з вас може мені докорити за гріх? Дух святості був на ньому, що живучи серед гріха, серед Вавилону сучасного, серед того гріха, він не згрішив. Як можна так прожити, брати і сестри?
Тільки будучи Божим Сином. І Біблія говорить, це, що ми зачитали, що Він казав, що третього дня я воскресну. Хто зможе сказати, що Він воскресне? Людина не має цієї сили воскресити сама себе. Но Він сказав, і Він воскрес. Тим самим явив, що я Божий син. Подумайте, брати і сестри, кому Він це робив? Чи Він собі доказував, як ми, люди, привикли, от докажу хоч самому собі, що я отакий. Чи Він собі доказував, що Він Божий син? Ні. Чи Він прийшов демонам показати, що Він Божий син? Вони знали, що Ісус Божий син. Знаєте, все це Бог робив для одної цілі, щоб людина побачила, що це Божий син, і зрозуміла, що Бог не пожалів його заради неї. Оце є саме цінне, що Бог хотів, щоб Бог, коли проявляв через нього свою силу, щоб людина побачила, що він Божий син, що він не син Теслі, не син Марії, що він не син Йосипа, що він не просто людина, що він Божий син, якого Бог не пожалів заради неї. І така людина могла віддати Божому синові, не якомусь там самозванцю, не якомусь там себе названому, а Божому синові віддати найцінніше, що є, своє серце, свою душу. Тому, знаєте, отаке ключове питання, яке хочеться задати кожному з нас. Чи я бачив, що Ісус Божий син? Звідки я знаю, що Ісус Божий син? Звідки я знаю, що Ісус Божий син, що Він не син Теслі, що Він не просто людина, що Він не є якийсь назарянин, як його називали, що Він не учитель, не пророк, а що Він Божий син. Звідки я це знаю, брати і сестри? Чи я це бачив, чи я це пережив в своєму житті? Не всі люди бачили в ньому Божого Сина, а Бог іменно хотів, щоб люди побачили в ньому Божого Сина. Тому що це все кардинально міняється в житті людини. Коли вона побачить Божого Сина, її життя міняється. Вона знає вже тоді, що Божий Син небайдужий до неї. Вона знає тоді, що Божий Син має силу над усім. Вона знає тоді, що Божий Син в гріхи прощає. Вона знає, до кого йти, до кого бігти, до кого серце принести. Вона знає, звідки ти бачив, що Ісус Божий Син. Подумайте, брати і сестри. Ми всі нібито знаємо, що Ісус Божий Син. Ну той, хто побачив, що Ісус Божий Син, той буде говорити нещасній людині, іди до Ісуса, Він Божий Син. А звідки ти знаєш, що Ісус Божий Син?
А звідки ти знаєш? Як тобі це, звідки ти знаєш? І Біблія говорить такі різні моменти, як люди побачили в Ісусі Божого Сина. І от я зачитав про Івана перше місце, я зачитав про Івана, він каже, йому було звіщено, над ким духа побачиш, що сходить на нього. Оцей серед усіх людей, що до тебе приходять, буде Божий Син. І він хрестив багатьох людей, багатьох, але тільки на одному він побачив, коли прийшов Ісус, охрестився в Йордані, зійшов Дух Божий, Іван побачив, і він зрозумів, що це Божий Син. І він каже, коли він побачив саме основне, він засвідчив, він Божий Син. Знаєте, йому було сказано слово від Господа. Знаєте, кожен із нас ми маємо слово в своєму домі. І оце слово, воно може відкрити нам, що Ісус Божий Син. Ну дуже мало людей, вони в це слово вникають. Бо Біблія каже, що це написано для того, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син. І щоб віруючі життя мали в ім'я Його. Люди ніби знають, що Ісус Божий Син. Та що ти говориш, та я знаю, то, що Ісус Божий Син. Но той, хто побачив, що Ісус Божий Син, він не буде мовчати вже, він буде свідчити, як Іван. Оце пішов Божий Син. Він скаже до тих учнів, що були біля нього, оце Агнець Божий, це Божий Син, і йому не буде все одно, що ті учні підуть від нього. Він не буде жаліти, він буде тішитись, що ті учні підуть за Божим Сином. Той, хто побачив, що Ісус Божий Син, що Він його спас, він буде своїм дітям казати, діти, Ісус Божий Син, Він вас може спасти, вам треба до Нього йти. А той, хто тільки знає, він тільки і скаже, що Ісус Божий Син. І все. І діти так само будуть знати, як знав Він. Но як Бог хоче, щоб кожна душа, вона побачила в цьому Ісусі, що Він Божий Син. Що Він не людина, що Він не просто учитель, а що Він Божий Син, що Він прийшов ради неї і що Він не байдужий до неї. Подумайте, як Яїр, начальник синагоги, побачив, що оцей Божий Син. В нього в домі трапилась біда. Захворіла його єдина дочка. І, напевно, він лікував її. Ну, Біблія не говорить, що він лікував її, але вона помирати вже мала. І будучи старшим синагоги, а старші люди, священники, вони не хотіли вірити в Ісуса. Він переступає через все, ради своєї дочки, він йде до Ісуса, але він не називає його Господи. І він не каже до нього Божий син. Він каже, прийди, бо дочка моя має вмирати. Поклади свої руки на неї.
Він для нього учитель, він для нього пророк, він для нього великий муж, якого Бог взяв у діл, але він не бачить, що це Божий син. І він іде. Ну по дорозі ми знаємо, що стається. По дорозі виходить ця жінка, яка повірила, що Ісус може її теж оздоровити. Кровотечива. І, це, і цей похід, він за, затримується на деякий час. І поки Бог допустив, так щоб він затримався, дочка його помирає, Яїра. І з дому приходить один і каже, не турбуй же вчителя, дочка твоя померла. І коли, я думаю, батько, він засумував. Все, все, не вспів, не вспів, не встиг, якби скорше йшли, якби скорше пішов до неї, до нього, не встиг. Но Ісус почув це і каже, не бійся, тільки віруй. І Біблія говорить, пішов далі. Одного разу я прочитав цю історію і думаю собі, людина, кожна людина, вона йде тільки до цього моменту, поки ще лікар йде ще, поки хворий живий. Но коли він почує, що хворий помер, він скаже, ну тут, вибач, мені дуже шкода, я тобі нічим не можу допомогти. Я вже тут нічим не можу допомогти, тут вже смерть прийшла. Но Ісус показує, що Він йде далі, що Він не людина, не просто звичайний земний лікар. Я йду далі, а далі йде, там, де смерть, Божий син далі йде. Не людина, людина дойде тільки до того моменту, коли от почула, все, помер. Чого турбуєш вчителя? Хай вчитель йде назад, а Ісус каже, ні, я не вчитель просто, я Божий син, я йду далі, я йду в твій дім. Де пропаща ситуація, де вже дитина померла, але я йду в твій дім. І він приходить, кладе свої руки, бере її, піднімає і дає батькам. Воскрешає її з мертвих і являє себе в цьому домі, що він Божий син. І оця ситуація, вона показала Яїру, що це не учитель просто, не пророк, не помазаник, що це Божий син, який йде до кінця і вириває зі смерті. Як Нафанаїл пізнав от в цьому назарянині, про якого він говорив, та що може бути добре з Назарету? Що це Божий син. Біблія говорить, що коли він підходив до нього так просто, можливо, заради поваги до Пилипа, який просив його, піди, подивися. Можливо, заради інтересу, та піду подивлюсь. Коли він підходив, Ісус каже до нього, оце справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу. Звідки знаєш мене? Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. І він зрозумів, а хто міг бачити мене і Пилипа під фіговим деревом? Нікого не було там. Тільки Божий син міг бачити, не людина. І йому тоді очі відкрились. Господи, ти син Божий, ти цар Ізраїлів, він сказав.
А тому, тому царедворцеві, в якого син захворів, хто йому спокій? Як він побачив, що Ісус Божий син? Він прийшов до Ісуса і каже: Господи, син мій хворий, помирати має. Прийди, поклади свої руки. А Ісус каже: іди, син твій живе. Навіть не йшов. І він думає собі, сказав, навіть не прийшов, але повірив, Біблія каже тим словам, пішов додому. І коли по дорозі ще був, вийшли слуги до нього і сказали: син твій живе. Коли стало йому легше? Вчора о сьомій годині гарячка покинула його. І Біблія каже, і зрозумів тоді батько, що це був час, коли Ісус сказав: син твій живе. І Біблія каже, і ввірував в нього він і весь його дім. Отут він побачив Ісус, Божий Син. Брати і сестри, знаєте, от що тепер цим людям може сказати, що Ісус не Божий Син? Нічого. Вони сказали, вони можуть сказати, ми бачили, ми пережили дію Божого Сина в своєму житті. Хто тепер цій жінці, який Бог, яку Бог освободив від цих сімох демонів, може сказати, що Ісус не Божий Син? Та ніхто. Вона скаже, я пережила це на своєму житті. Ісус Божий Син. Хто цьому розслабленому може сказати, що Ісус не Божий Син? Та він скаже, та ні, Він Божий Син, Він мене з постелі підняв. І навіть більше, Він мені сказав, прощаються тобі гріхи твої. І оці люди, вони побачили в своєму житті Ісус, Божий Син. Не просто людина. І оце саме важливе, знаєте, що Бог хоче, щоб кожен із нас усвідомив, не просто знав, дорогі мої, а побачив, побачив, що Ісус Божий Син. Чи ти вже побачив, що Ісус Божий Син? Знаєте, а це побачити може кожна людина. Бо Біблія каже, що всі згрішили. І позбавлені слави Божої. Но кожен може прийти до Нього, щоб Він зняв тягар гріха. І коли Він зніме, людина побачить Ісус Божий Син. Де я не ходив тільки зі своїм гріхом, до кого не ходив тільки зі своїм гріхом, що я тільки не робив зі своїм гріхом. Тягар все поверт був і був і був. А прийшов до Ісуса і тягар зняв. Ісус Божий Син. Хто міг зняти гріх? Ісус Божий Син. І повірте, і от така людина, коли буде свідчити про Ісуса, ад буде боятися свідчення такої людини. Тому що вона буде говорити не знання Ісус Божий Син, а вона буде говорити, що я бачив, що Ісус Божий Син, я в гріху був, Ісус мене підняв, я в залежності був, Ісус мене підняв, звільнив. Ісус Божий Син, ось кого боїться. Біблія каже, що все небо радіє, коли один грішник кається, а Бог так мені каже, а весь ад боїться цього грішника тепер, шукається, бо він побачить, що Ісус Божий Син.
Алілуя, слава нашому Богу. Бо він побачить, що Ісус Божий Син, і він буде ходити кругом і буде казати кожному грішнику, і ти можеш покаятись, і тебе може Ісус звільнити. І диявол буде боятися цього грішника, що покаявся, тому що свідоцтво його буде живе, брати і сестри. Бо він не просто знав, що Ісус Божий Син, він побачив, що Ісус Божий Син, а той, хто бачив, як Іван, він буде свідчити. Ісус Божий Син, брати і сестри. Він буде говорити, той, хто тільки знає, він не буде говорити. Він вислухає твою біду і скаже, ну та всіх буває, чим я тобі поможу? Та піди, може, туди, може, туди. Ну той, хто бачив в своєму житті, що Ісус Божий Син, він скаже, йди до Ісуса. Він тобі поможе. Йди до Ісуса. Він тобі поможе. І свідоцтво Його буде живе. І Біблія каже, що такі перемогли Його, диявола, кров'ю Агнця, яку вони пережили на собі, і словом засвідчення свого. Їхнє свідоцтво живе тепер, брати і сестри. Знаєте, ми всі знаємо Ісус Божий Син. Ну чи ти бачив, що Ісус Божий Син в своєму житті? Чи відчув, що тягар твій спав? Чи бачив, як у дім твій прийшов, як все помінялося в ньому? Коли ти побачив це, ти щаслива людина. Твої очі побачили, що Ісус Божий Син. В тебе живе свідоцтво, яке має силу і іншим людям помогти. Милість Божа явлена над такою людиною, брати і сестри. Іван бачив і свідчив, що Ісус Божий Син. І ніхто тепер би йому не міг доказати, що він не Божий син. Він сказав, я бачив. Я бачив і свідчив. Знаєте, подумаємо, а що я бачив? Де я бачив Божого Сина в своєму житті? Де я бачив? Знаєте, я багато бачив Божого Сина в своєму житті. Був час в моєму житті, коли я ближнього свого образив. Пішов додому. Дух Святий мені нагадав, та ти сказав такі слова, та це ж образа для когось. Та я собі подумав, ну та, та Господи, та прости. Перейде час, забуду він, забуду я. Ну не час ішов, а я не забував цього. А час ішов, і ця людина не забувала цього. А Дух Святий говорив одні слова. Подзвони, попроси вибачення. Господи, та як дзвонити? Та то, то, то треба навертати, все піднімати, всю ту тему. Та то так тяжко робити. Але Дух Святий говорить, говорить. Я вирішив подзвонити, я дзвоню, помолився, просив Бога, подзвонив, підняв всю ту тему і сказав, вибач мене, що я так сказав. І ми примирилися. І тут я відчув, як легко стало на душі. Як легко стало на душі. Ісус, Божий Син, зняв тягар, коли я поступив так, як Він сказав. Знаєте, Ісус, Він Божий Син. Чи ти пізнав, що Ісус Божий Син?
Якщо ти йшов на примирення перший, якщо ти дзвонив, якщо ти простягав руку примирення, Бог хотів показати тобі, що Ісус Божий Син, і ти побачив. Бо так робив тільки Божий Син. Він перший прийшов. Він прийшов. Якщо хтось пережив прощення, ти побачив, що Ісус Божий Син, ніхто не знімає гріха. Коли душі стало легко, це ніхто не міг так зробити. Ти побачив, що Ісус Божий Син, і Він здав душі легкість. Ну хто ще цього не побачив, знаєте, сьогодні є цей благоприємний час. Біблія каже, прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, каже Христос. І я вас заспокою, і ви не просто будете знати з дитинства, від батьків, по переданнях. Ви побачите, що Ісус Божий Син. Тому що Він зніме тягар. Знаєте, от ми можемо побачити, що Ісус Божий Син, тим, що Він нам зробить, зробить в нашому житті. Біблія каже, намагайтесь, намагайтесь пізнати Господа. Бо хоче, щоб ми побачили, що Ісус Божий Син. Бо таке свідоцтво, воно живе свідоцтво. Живе свідоцтво. Тому давайте зараз в цій молитві прийдемо до Ісуса. Кожен, хто побачив Ісус Божий Син, прославмо Його. Прославмо Його, не мовчимо, ваше свідоцтво живе свідоцтво, цього свідоцтва ад боїться, а небо радіє таким свідоцтвом. А хто ще не побачив і думає, та що ти говориш, то я знаю з дитинства. Іменно до тебе. Сьогодні говорить Дух Святий. Скажи, Господи, я хочу не просто знати, я хочу побачити, що Ти Божий Син. Прийди в життя моє, прийди в дім мій, зміни мене, дай відчути, що Ти Божий Син. А Бог сьогодні живий. Звідки Хома знав, що Ісус Божий Син? Біблія говорить, знаєте, сьогодні от якраз ця провідна неділя, кажуть в народі. Інші кажуть, неділя невіруючого Хоми, коли Хома говорив, не повірю, що він Божий Син, бо він помер, мої очі бачили, як його поховали. А учні йому говорили, та ми бачили Господа, та він живий, він воскрес, він справді Божий Син. Не повірю, поки не побачу, поки не торкнуся. І Христос прийшов до нього, тому що Він не хоче, щоб хтось був невірен, невіруючим. Він прийшов і каже, Хома, подивися на руки мої, вклади пальці свої в рани мої, в бока мого, і не будь ти невіруючим, але будь віруючим, будь тим, хто бачив, що Ісус Божий Син. І передання говорить, що Хома, коли побачив, що Ісус Божий Син, Біблія говорить, він сказав, Господь мій і Бог мій, він поніс це свідоцтво, що Ісус Божий Син, аж до Індії. І в Індії за свідоцтво про Ісуса Христа його закололи списом під час проповіді.
Але він вже знав, і він не мовчав, і він не просто щось колись чув, бачив. Він побачив, що Ісус Божий Син, а хто бачив, той свідчив. Ісус Божий Син. Всім, кого бачить, кого знає, кому тяжко, хто безпечно живе. Він каже, Ісус Божий Син, та я знаю. Ти не знаєш. Коли прийдеш до Нього, побачиш, що Ісус Божий Син. Побачиш, і тобі захочеться служити і про Нього говорити. Тому зараз в цій молитві ми можемо прийти і сказати: Господи, я знаю про Тебе багато, але я хочу пізнати, що Ти Божий Син, який живий сьогодні. Прости мене, звільни мене, прийди в мій дім. Господи, я не хочу просто знати про Тебе, я хочу бачити, як бачили інші, і свідчити, що Ти Божий Син. Помолимося. Амінь.